Оксана, ти пила з цієї пляшки?
Ти нормальна? До чого тут твоя пляшка? Швидку викликай!
Пила чи ні?
Та відчепись! Зараз, зараз, Оксаночко, я вже викликаю швидку.
Да не треба їй швидка, це через воду. Оксана, кажи, навіщо хотіла мене з світу зжити цим чайником клятим? Кажи правду, тобі одразу легше стане.
Що за дурня? Яким чайником? Тим, що я тобі подарувала? Ти взагалі з глузду з'їхала!
Оксана, кажи правду. Навіщо хотіла мене вбити цим чайником клятим?
Не тебе! Мене? То це все правда?
Так. Стерво. Ти думала, тобі все так просто з рук зійде. Я тобі, Костіка, ніколи не пробачу.